Ранку, діти! Сьогодні наше заняття з малювання. Тема «Кімнатні рослини». Погляньте уважно на кімнатні рослини. Сьогодні дуже важко знайти будинок, у якому на підвіконні не стояли б кімнатні рослини. Багато століть тому наші предки здогадалися покласти рослину в ґрунт, не в полі, а в горщик. Рослини, проростаючи, їх радували, зігріваючи душі в довгі зимові дні. Зараз вирощують квіти, які привезені з інших країн світу. Кімнатні рослини нам потрібні для затишку, вони очищують повітря. Що складаються квіти? У них є корінь, стебло, листя. Для того, щоб вона росла, квіточка наша, їй потрібно сонце, вода, повітря та наша доброта. Які ж основні правила за доглядом кімнатних рослин? Перше – розпушування. Друге – полив, протирання листочків. Ми з вами дихаємо носиком, а квіточки листочками. Щоб дихати деякі рослини, можна протирати вологою серветкою. А ось фіалці потрібно знімати щіточкою пил, бруд, щоб не пошкодити листочки. Четверте. Раз на три роки висаджувати. Нам доглядати за рослинами нам потрібна серветочка волога, лієчка з водичкою, розпилювач з водичкою, щіточка, щоб струшувати пил, бруд на фіалочці. Та як фіалочка дуже ніжна, тендітна квіточка, і щоб нам не пошкодити листочки. Паличка для рихлення ґрунту. Ми повинні ґрунт рихлити для того, щоб квіточки могли дихати не тільки листочками, а й корінням, який захований в ґрунті. А тепер давайте ми з вами згадаємо назви кімнатних рослин. Що це за квіточка така? Правильно, це фіалка. А які бувають фіалки? Кольором квіточки? Білі, рожеві, червоні, фіолетові. Кімнатна рослина називається фікус, драцена. А що це за квіточка в нас, діти? Погляньте, будь ласка, уважно. Так це ж що? Правильно, алоє. Подивіться уважно, уважно. Товстянка і ще багато-багато інших квітів.
Ой, діти, погляньте, а що тут таке? Так це ж метелик наш, розумієте, да? Згадали? Да, метелик. Метелик прилетів нам що допомагати. Допоможи нам, метелику. Ти згодний? Так, метелик нам щас буде допомагати. Він нам покаже, як правильно доглядати за квітами. Беремо серветочку вологу, діти. І подивіться уважно, у нас листя фікуса дуже широке і велике. Однією ручкою ми знизу притримуємо листочок, а іншою беремо, протираємо пил. Отак ми все протираємо, всі листочки ми протираємо. Гарненько протерли листочки. Коли ми протерли листочки, що ми, діти, беремо? Ми беремо і зрощуємо наші листочки. Отак беремо, да, позрощували, да? Потім нам потрібно взяти паличку і прорихлити ґрунт у горщечку. Ми рихлимо ґрунт для того, щоб наше коріннячко що дихало. Квіточка дихає листочками і корінням. А тепер нам треба полити квіточку. Ми беремо і поливаємо нашу квіточку. Але поливати не потрібно нам дуже багато, тому що квіти не люблять, коли їх дуже поливають. Часто квіточку поливати треба раз в п'ять днів. Діти, а тепер перед практичною роботою ми зробимо з вами розминочку наших пальчиків. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітерець їх гойдає, низько-низько нахиляє. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, голівоньками хитають, тихо-тихо засинають. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати квіточки. Ви можете намалювати свою улюблену квіточку. Я пропоную намалювати ось таку квіточку. Ми бачимо з вами листя, стебло і наша квіточка, подивіться уважно, ось-ось розквітне. Так. Отже, для роботи нам потрібно акварельні фарби, стаканчик з водичкою, підставочка для пензлика, пензлик і аркуш паперу. Я взяла кольоровий блакитного кольору. Спочатку намалюємо горщик, в якому росте квіточка. Беремо пензлика, макаємо водичку, беремо фарби і малюємо горщик. Моя квіточка буде рости в синьому горщику.
Намалювали горщик, розфарбовуємо його. Моя квіточка буде рости в синьому горщечку. Але спочатку, як ми будемо іншу фарбу брати, ми пензлика вмикаємо в водичку, промиваємо щіточку. Тепер нам потрібно взяти фарбу зеленого кольору. Ми малюємо листочки. Листочки будуть широкі, довгі. Ви можете намалювати свою квіточку. Така в нас з вами квіточка вийшла. А тепер я вам говорю до побачення. Я буду чекати ваші роботи.